Українці почнуть отримувати компенсації за зруйноване та пошкоджене під час війни житло вже у травні цього року. Про це заявляють представники Верховної Ради. Президент України Володимир Зеленський підписав схвалений Верховною Радою відповідний законопроект.
Хто зможе отримати компенсацію за знищене та пошкоджене майно? Власники квартир, інших житлових приміщень, приватних садових та дачних будинків, замовники будівництва приватних садових та дачних будинків, фізособи, фізособи, які здійснили інвестування, фінансування будівництва, члени житлових кооперативів, які викупили житло, але не оформили право власності на нього, спадкоємці вище вказаних осіб. Також право на компенсацію мають О С Б Б, управителі Ж Б К. Це стосується відновлення спільного майна багатоквартирного будинку.
Повідомляється, що подати заяву на компенсацію можна через Дію, ЦНАП, органи соцзахисту або ж нотаріуса. А рішення щодо надання компенсації буде ухвалюватись органами місцевого самоврядування, які створюватимуть відповідні комісії. Вони ж і розглядатимуть заяви, проводитимуть огляд зруйнованого житла та визначатимуть суму компенсації.
Розмір компенсації вираховуватиметься відповідно до спеціальної методики, яка наразі розробляється урядом. Зокрема, особи, чиє житло було зруйноване, отримають житловий сертифікат, який відображатиме суму компенсації, та протягом п'яти років зможуть його використати для придбання нового житла. Наразі уряд розробляє алгоритм компенсації для осіб, чиє житло було пошкоджено.
Законопроектом також передбачено, що реєстр пошкодженого та знищеного майна виступатиме єдиною базою даних для фіксації руйнувань та компенсації. Відомо, що понад один мільйон українців наразі залишився без житла. Станом на початок березня через портал «Дія» українці подали вже триста тридцять п'ять тисяч заявок про пошкодження або руйнування свого житла. Найбільше заяв надходить від жителів Донецької, Харківської та Київської областей. Джерелами фінансування для виплат компенсацій в уряді планують зробити фонд відновлення майна та зруйнованої інфраструктури, державний та місцевий бюджет, міжнародну допомогу і репарації. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Новини Харків.